Привіт усім! Українська акторка Ксенія Мішина поділилася, що стала жертвою шахраїв. Знаменитість в Instagram-stories розкрила їхню схему. Артистка говорить, що аферисти діють від її імені. Вони пишуть повідомлення нібито від Ксенії та маніпуляціями просять переказати кошти. Друзі, зараз мені тут надсилають повідомлення, що моє обличчя використовують в шахрайських цілях. Як завжди, скиньте гроші, всі ці маніпуляції, говорить акторка. Знаменитість наголосила, що це досить часте явище, коли шахраї використовують обличчя відомих людей у корисливих цілях. Ксенія говорить, що, здавалося б, на подібні маніпуляції вже не ведуться. Однак, на жаль, є ті, в кого аферисти виманюють кошти. Тож акторка наголосила, що не просить гроші в підписників, а також не бере участь в подібних махінаціях. Артистка закликала бути обережними і не надсилати свої кошти невідомим, адже це можуть виявитися шахраї.